Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо сабвуферний динамік від компанії Vibe, модель PULSE12-V0. Динамік розміром 12 дюймів або 30 см. Постачається в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. Ось так запакований динамік. Доволі потужний динамік. Номінальна потужність 350 Вт динаміку. Пікова потужність 1050. Монтажна глибина динаміку 283 мм. Магніт захищений гумовою накладкою. Кошик штампований зі сталі. Підключення стандартне, плюсова, мінусова клема. Дифузор з целюлози. Чутливість у даного динаміки заявлено 87 дБ, опір має 4 Ом. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.